В народі побутує кілька варіантів, чому Безугла верзе те, що вона верзе. Хтось відверто називає її психічно хворою. В такому випадку, мабуть, це винна вся Україна, що не здобула Стефанчуку та Разумкову медичну довідку з лікарні на Кирилівській, місто Київ, про психічний стан Безуглої. Ну, друзі, я не маю медичної освіти, я не лікар, я навіть не онук лікаря, як мені інколи приписують, але я чогось думаю, що це не зовсім є причиною поведінки Безуглої. Знову таки, мої припущення, спекуляції, назвемо це так. Є ще дві версії. Безугла торпеда Єрмака. Так багато хто говорив, і я так само думав. І, в принципі, на це були підстави у 2020 році після справи вагнерівців, коли Мар'яна дійсно вигороджувала Єрмака, адже була тоді підозра і залишається підозра у суспільства, що саме він вирішив згорнути блискавичну операцію наших спецслужб із затриманням літака із кількома десятками вагнерівців. Мар'яна
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Ну і ще можлива версія, що Безугла прямо працює на ворога, адже її заяви постійно цитує російська пропаганда. Вона публічно розпотякувала про втрати України. Вона доклалася до зняття Валерія Залужного із поста головнокомандувача Збройних сил України, і не лише його, а й низки високопосадовців у війську та інших генералів. А поваливши Залужного, почала валити і Сирського. Деякі військові її прямо звинувачували у тому, що вона засвітила позиції, на які потім прилітало. І такого багато.